Ми приїхали на смітник викидати, ну, такі старі речі, якісь меблі там старі були, треба було їх викинути. Ну і, звісно, завжди, коли ми заїжджаємо, ми когось кличемо. Там я кіскаю, дивимося, де хто що, і <laughs> виїжджаємо назад, слухайте.
Ага, да. Виживе, да. Да, не думаю, люди.
Тут чоловік якийсь ще ходить. То і я йду пішки і дивлюсь, хтось лежить, слухайте, ворушиться. Я до нього, дивіться, намагається їсти шкурку від сосиски, значить, не все так погано. Погладила, нормальна реакція, але чогось тут оця собачка, бачите, шукає їсти, у мене з собою немає, але ми зараз, напевно, повернемося з якимись сосисками, їсть, це хорошо, але я не знаю, чи він встає, чи вона. Ну, зву до мене, на, на. Якби, може, в мене якась сосиска була, то, може б відреагував. Не знаю, щось таке ось на шиї не зрозуміло, чи то від цепі. Ну, те, що їсть, це добре. Це вже якби зубки молодесенькі, я бачу вже звідси. Певно, дівчинка, не впевнена і чогось не встає.
Таке, як щось спиною, не?
Лапками ворушить, але коли ми звем, от бачите, якось не рухається.
А ну відійди чуть-чуть відійди. На.
На, зайчик, іди до нас. Може, було б щось пахнюче, вона би встала, чи він.
На, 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 на. На, на, на. Маленький, на, ходи сюди, іди сюди, на.
Ківшки гарні, да? Іди сюди, зайчику.
На, не бойся, на.
Ну, якби можна нахалом, але ж розумієте, смітник, чужа собака, і не хочеться бути покусаним, щоб нахалом її брати звідси.
На, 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 на. Сюди, маленький. На, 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 на.
Ми хочемо подивитися, що там.
Не бійся, на. На.
Якось так, да?
Іди сюди.
Такий стісняшка.
У неї око як косоглазі. На, маленька, на.
Ні, нормально там не око.
На, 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 на. Це дівчинка.
Думаєш, ну я теж щось бачу, що нема там нічого. Просто не хочеться нахалом брати. Я вже гла. О, встала! Боже, худа, да?
На, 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 іди, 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 не бійся.
Встала, добре, бо ми вже думали, може, збилась машина чи ще щось встала.
На, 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 іди сюди, іди.
І їсти хоче.
Іди, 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 не бійся.
Стидається таке.
Ти боїшся, да, трошечки?
Що на шиї там, то від цепі такі вавочка, тільки там не трогай.
На, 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 на,
Бо може бути больно. Отак нахиляй голови, бачиш?
на. То кулюки.
А, колюки.
На, маленька, на, не бойся, на.
Мені кажеться, що це цуценя підліток.
Ласкушка, ласкушка. На, на, на.
Цуценя підліток.
Але тяжко йде. Або так тропчиться, бо воно запуталося все в кульок. Зви, вона зараз підійде.
Ну, і бачиш, вона така. На, іди до мене, зайка. Трохи знесила, їсти дуже хоче, все облизує, все шукає. Іди сюди, на, ня, ня, не лякай, будь ласка, вона вже вилізла, а ти шуршиш. На. І ми нічого не взяли. Ми на чужій машині, зазвичай у мене в машині корм, а так щось нічого не взяв. Ні, ходить вона вроді нормально, їсти шукає.
На, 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 А, на, хорош, на.
Вона саме спала. Надо її привезти покушати.
Да, маленька. Малесенька. Дівочка, напевно.
Ти гриби.
Зараз я ще її поглажу, вона хороша, я її вже гладила. На, ня. Хвостиком отіля. Ще батько. Ну на, понюхай ручку. Я не обіжаю собачок, ні. Хороша, да, така хороша, ласкава. Хто тебе викинув? Яка паскуда тебе сюди вивезла? Ви знаєте, скільки ми собак звідси забрали? Може ж, кажи. А ну, покажи зуби. Покажи. Ой, почекайте, я без цього гляну. Да, їй дорочку. Да, дорочку тобі. Ну що за гадості, люди, скажи, ну що за гадості? Ти хочеш кушать? Ну, зараз привезем тобі корму, привезем, да, ну що робити? Ось її стан. Худий. І вона шукає, і, звісно, що ж вона на смітнику знайде? Ви думаєте, люди зараз щось добре викидають? <laughs> Люди все останнє з'їдають і нічого не викидають. Щось такі якісь наївні думають, вивезли, на смітнику буде що їсти. Та що їй тут їсти, крім якийсь ошмьоток, да? Хороше, дай лапку. Даєш лапку? Ні? Ти мене облизала. Кліщі. У мене є обработочка, вона буде, ой, ну, <laughs> кілограм 5 не більше. Зараз треба подивитися вдома, що в мене за обработок, щоб зразу її обробити. Ось яка добра. Ну що ж я зроблю, як у мене нема місця? Скажи, моя зайка. Три собаки і Джусі повертається на кілька днів до відправки. Також до нас вона повертається, бо перетримка до кінця місяця всього. І таке діло. Поки не перелаштовуються ті, що вже є, нових нікуди брати. Звісно, будемо годувати, але це від нас десь 8 кілометрів, як не 10. Це смітник, таке сміттєзвалище. Ми і кошенят звідси забирали, і цуценят забирали. То, скажи, але других у нас не було, то ми могли, а зараз у нас, дивіться, як тулиться. На ножку мені лягає. Худа. Ну, отак. Не прям істощенно, но почти. Дивіться. Отак, щоб ми. Да, зайка? Колючки можна повитягувати. Хороша вона дівчинка. Хороша. І давай. Ой, я так потягнула. <laughs> За клещі лучше хай капельки спрацюють. Жалко тебе, доці. Жалко, малесенька моя. Всіх жалко. От що ти зробиш? Ті, хто будуть казати стосовно смітника. Так, їсти, ось от ви навіть бачите, да? Їсти вони тут самі собі не знайдуть. Але це відносно безпечне місце. Тут ліпше, ніж у нас в селищі, в містечку. Чого? Там труять, машини збивають, великі собаки не приймають. Тут нічого цього немає. Да, вона тут сама. Да, буде холодно, їй нема де сховатися, і вже тулиться до мене, <laughs> вже подруга моя. Да, оця небезпека, що холод, сама зрозуміло це все.
Але тут немає поганих людей. Ну, тут приходять люди, які коперсаються в тому, що повикидували, але вони не роблять зла тваринкам. Це ми вже знаємо, бо не перший рік сюди їздимо. Ну, це ж треба було щось надуматися викинути того старого дивана, який вже 100 років стоїть, і ми <laughs> його і не мали викидати, а це ми чогось вирішили взяти машину чужу, щоб його вивезти сюди. І ось вам сюрприз. Да, хороша, дуже хороша. Треба погодувати, звісно. Да, привезти тобі всього.